Андрій Новак, голова Комітету економістів України, кандидат економічних наук, є нашим гостем. Пане Андрію, тисну руку, щиро дякую, що завітали.
Так, вітаю. Вітаю.
Проходьте, будь ласка. Так от дивіться, я ж не даремно, от бачите, поки ви йдете, Forbes пише, інвестори виводять гроші з України з причини тиску влади на бізнес. Це Forbes пише, не я.
От те, що відбувалося, наприклад, з нашими цінними паперами, облігаціями, то я вам скажу, це з точністю до навпаки, це тиск бізнесу на владу.
Так. Ага.
От дивіться, ми зараз поскидаємо наші державні цінні папери, вони знеціняться, прийдеться дуже великі відсотки обіцяти і виплачувати.
Угу.
Що ви тоді будете з цим робити?
Угу.
Чому? Тому що 92% власників наших держоблігацій – це наші резиденти.
Угу.
Українці, українські компанії. Тільки 8% – це іноземці. Тому ніякого відтоку капіталу через іноземців не відбувається, тому що їхня доля дуже невеличка.
Угу.
А от наші шантажують владу. Ми зараз поскидаємо, потім ви не зможете залучати борговий ресурс, що вже почало відбуватись. От Мінфін виходить на борговий ринок і залучає дуже невеличкі суми.
Угу. Так.
Тобто це скоріше зворотній такий шантаж.
А чому таке відбувається?
А чому таке відбувається? Тому що реально починається, ну, скажімо так, боротьба проти олігархату. І через прийнятий закон проти олігархів, і через прийнятий список контрабандистів.
Угу.
Так? А якраз вони і є власниками наших держоблігацій. От вони і роблять кроки у відповідь.
Угу.
Це виглядає шокуюче, але насправді це те, що відбувається.
Це цікаво.